Всім привіт! В даному відео ми розглянемо з вами, як обчислити значення даного виразу. Пропоную розв'язати нам його по діях. Перша дія – це в нас буде дія в чисельнику, друга дія – це в нас дія в знаменнику, і ось наша з вами третя дія. Отож, почнемо з першої дії. В першій дії ми маємо обчислити, чому дорівнює значення такої суми, як 1 сьома плюс 1 друга. Перше, що ми маємо зробити, це звести до спільного знаменника. Для цього маємо 1 сьому домножити на 2, а 1 другу домножити на 7, оскільки спільний знаменник в такому випадку у нас 14. Варто пам'ятати, що на двійку мусимо домножити перший дріб, а отже і чисельник, і знаменник. 1 помножити на 2 виходить у нас 2, і 7 помножити на 2 – 14. Плюс, і те ж саме маємо проробити з другим дробом. Маємо чисельник домножити на 7 і знаменник. 7 помножити на 1 виходить 7, 7 помножити на 2 виходить 14. І далі чисельник з чисельником додаємо, тобто 2 додати 7 – це в нас 9. І знаменник 14 переписуємо. Переходимо до другої дії. 19 21 відняти 2 третіх. Знову ж таки, маємо спочатку звести з вами до спільного знаменника. Спільний знаменник в даному випадку буде 21, а це означає, що до першого дробу нам вже не потрібен додатковий множник, або ж можна написати там одиничку. Я цього робити не буду. А до другого дробу додатковий множник у нас виходить 7. Отож, 19 21 переписуємо, мінус, а другий дріб маємо домножити і чисельник і знаменник на 7. 2 помножити на 7 у нас виходить 14. 3 помножити на 7 виходить 21. І віднімаємо. 19 відняти 14 буде 5. І знаменник 21 маємо переписати. І в нас залишається остання третя дія. Що ми в результаті маємо? В чисельнику ми маємо 9 чотирнадцятих, далі в нас стоїть риска дробу, і в знаменнику в нас залишився дріб 5 двадцять перших. Що ми маємо з вами згадати? Маємо згадати, що якщо ми маємо дріб, наприклад, дріб 3 четвертих, то це можна записати все рівно як 3 поділити на 4. Це означає, що рисочку дробу ми можемо замінити з вами на дію ділення. Давайте так і зробимо. 9 чотирнадцятих я так і залишу. Замість риски дроби поставимо дві крапочки. І 5 двадцять перших теж переписуємо.
І, звичайно, згадуємо, як поділити нам два звичайних дроби. Для цього варто перший дріб переписати. І ось цей перший дріб домножити на дріб, який є оберненим до другого, тобто на 21 п'яту. Ну або ж іншими словами, маємо чисельник і знаменник другого дробу перевернути, поміняти місцями. Тобто в чисельнику була п'ятірка, вона переходить в знаменник, в знаменнику було 21, переходить в чисельник. І дивимося, чи можна нам щось скоротити. Подивилися, в нас є 14, 21, вони скорочуються на 7. Отже, 14 поділити на 7 виходить 2, 21 поділити на 7 виходить 3. І маємо, звичайно, 9 помножити на 3 і 2 помножити на 5. В результаті в чисельнику отримаємо 27, в знаменнику отримаємо 10. Так, 27 десятих – це в нас неправильний дріб, а отже, ми можемо добути цілу частину. В такому випадку будемо мати 2,7. І наше мішане число 2,7 можна, звичайно, представити у вигляді десяткового дробу, як 2,7. Можна, звичайно, так і залишити в вигляді мішаного числа. Так, і, звичайно, маємо нашу відповідь 2,7 записати до нашого виразу. Всім дякую за увагу! До наступних відео!